Олександр Авраменко. Українська література, п'ятий клас. Сторінка сьома. Тема «Світ фантазії та мудрості. Міфи і легенди давніх українців». Ми живемо у двадцять першому столітті, тож маємо можливість і читати художні твори, і слухати їх в аудіозапису, і переглядати в театрі, у мережі інтернет чи по телевізору. Навіть найдавніші твори, які виникли тоді, коли людина ще не винайшла письмо, нині надруковані в книжках. Вони дійшли до нас із сивої давнини. А як? Коли не було писемності, люди передавали їх з вуст в уста. Звідси і прикметник – усний. Від покоління до покоління. Міфи, легенди, казки, перекази, пісні, загадки, прислів'я складали талановиті люди, імена яких тепер невідомі. Первинний варіант таких творів із часом зазнавав змін. Скажімо, пісню, що подобалася людям, переспівували в різних місцевостях, постійно вносячи в неї щось своє, удосконалюючи її. Пісня з часом таки змінювалася, ставала кращою. До речі, українських народних пісень нині нараховують майже триста тисяч. До нас дійшла велика кількість народних казок, легенд, переказів. Усі ці твори називають фольклором, від англійського folklore – народна мудрість, або усною народною творчістю. Найдавнішими видами усної народної творчості є міфи і легенди. Легенда. Легенда – це розповідь казкового чи фантастичного характеру про незвичну подію або життя і діяльність якоїсь особи. У легендах здебільшого йдеться про реальну людину, яку знає і любить народ, або про визначну історичну подію. Найпопулярніші легенди розповідають про героїчні вчинки Богдана Хмельницького, Максима Залізняка, Олекси Довбуша, Устима Кармалюка. Цих історичних постатей народ наділив неймовірною силою та відвагою. Часто їхні можливості було перебільшено, як у казках. Отже, казковість, фантастичність – яскрава прикмета легенди. Учені поділяють легенди на три різновиди – міфологічні, біблійні та героїчні.
Міфологічні – це уявлення про всесвіт, природу, богів, демонів. Біблійні – життя святих перших християн. І героїчні – героїчні вчинки реальних історичних осіб. У міфах, на відміну від легенд, йдеться про вигаданих багатою людською фантазією богів і демонів. Цей вид фольклору виник у той час, коли у людей було ще дуже спрощене, примітивне уявлення про навколишній світ, і вони відчували беззахисність і безсилля перед стихійними силами природи.